Доброго дня, я Марина Юрівна, лікар пологового відділення. Хотіла б сьогодні розказати вам про кардіотокографію для плоду. Для чого цей метод функціональної діагностики використовується? Для визначення внутрішньоутробного стану дитинки як під час пологів, так і під час просто вагітності. Такі кардіотокографи у нас знаходяться в кожній пологовій залі, і під час пологів ми визначаємо серцебиття дитинки. Покази до проведення К Т Г є різні. По-перше, це хронічні захворювання у матері, наприклад, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, це патологія з боку плоду, маловоддя, багатоводдя, пізні гестози, резус-конфлікт між мамою і дитинкою, виявлені на ультразвукових методах обстеження вроджені вади у діток. Перевагами методу є швидка і якісна оцінка стану плода і безпечність для матері та дитини. Ця послуга надається в пологовому вже давно. Вона для наших пацієнтів стаціонарного відділення, мається на увазі, надається безкоштовно, але цю процедуру можуть пройти також пацієнтки амбулаторно за офіційну оплату.